Всім привіт, з вами Дядя Саня, і це вже четвертий летсплей пригодницького виживання. Що ж, в минулому летсплеї я зупинився на тому, що я знайшов село, друге село. Значить, будемо в цьому летсплеї його лутати і рухатися далі. Так, першим ділом я заберу гарбузики. Гарбузики мені будуть дуже сильно потрібні. Хоч не хоч, вони мені будуть потрібні. Ось. Там навіть є город з гарбузиками. Інтересно. Він тільки зайшов на світ, поки ті чанки прогрузяться, блін, то трошки так підвисало. От, ні, слухайте, тут ціла горка є тих гарбузиків, то я їх заберу, знаєте. Все потрібно. Особливо мені все, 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 все потрібно тут. Там вовки є. Світильник Джека. Лишимо їм тут. Він мені не потрібен. <laughs> Так. Давайте зараз поїмо тут. Ну, ягоди не сама краща їжа, але оскільки в мене тут нема ні бази, ні ферм, ні ніц, тому. До речі. З ним можна було би поторгуватися на смарагди. Треба мені це чи мені це не треба? Блін, треба подумати, слухайте. Мені треба подумати. Так, тут, можливо, десь є тут кузня, щоб я тут міг броню забрати. <laughs> Або інструментики. А ну мені ж самому інтересно, чи є тут таке, чи тут нема такого в мене. В цьому селі, верніше. Опа, дерево! А на що мені зараз дерево? А я не знаю, на що мені дерево. Так, візьмемо картоплю. Так, ти хто у нас такий? Тут на щось є? Тут на щось є. Опа! <laughs> Шолом на базу. Опа. Приуділися трошки. Хорош. Так, той дім такий якийсь. Завертушка. Тут, о, хліб є. Ягоди є. О, мені це треба. Та й давайте дерево візьмемо, ладно. Будемо тащили з собою дерево. Але правда, на що мені зараз дерево, якщо в мене так верстака немає. Ну, але. Знаєте, я верстак з собою візьму, але я ще зараз крафтити ніц не буду. Поки що. Я поки що подумаю, чи мені можна крафтити, чи мені можна крафтити лише окремі речі. Мені це треба буде подумати. Я просто не очікував, що я тут верстак знайду, блін. Я думав, що в вишці мародерів верстак спавниться, але виявляється, що і в селі спавниться. Будемо знали.
Так що. Так, забираємо всі гарбузики, все мені тут потрібне. А, тут могла бути броня, до речі. А немає її. Ай-яй-яй. Ні, ну хоча б так шолом в мене є, тому нема що обіжатись на них. Вони мені так подарили і шолом, і тим більше верстак, який я не можу скрафтити. <laughs> Але можу забрати. Я, коротше, його поки що заберу. А там подивимося, що я буду далі з тим всім робив. Так, тут ще є будиночки. Може тут є броня? Та блін. Лохотрон. Та ж могли якусь тут броню дати. Мішок! <laughs> На базу просто! <laughs> Ще один верстак, капець. Вау. Так, тут ніц у нас нема. І що у нас тут далі? У нас тут далі нічого. Капець, мішочок в мене вже є. Ой. Оце мені потрібна буде річ. Слухайте. Блін, блін. Хоч мішок не самий кращий варіант, але оскільки в Майнкрафті інвентар досить маленький, то краще, ніж нічого. Тому така штучка мені пригодиться. Зараз я поскладаю там якусь... Можна поскладати таке, що мені не особливо потрібне, але, в принципі, мені зараз все потрібно. Ну, коротше. Так, по цьому селі я так розумію, що все. Ягоди я тут трошки заберу. Я знаю, що їх можна інакше забирати, але я зараз тут буду в їхні ті шипи попадатися, і воно мені не потрібно. То дощ, то гроза, то дощ. Так, дополнительний FPS в мене падає, так. Ух, ну, надіюся, нам не пошкодить. <laughs> Так, йдемо далі. Може ще я одне село знайду, слухайте. Бо по такому біомі треба подорожувати. Це тайга, по-моєму. Тайга. По такому біому треба подорожувати, бо тут дуже багаті села. Тут можна, блін, цілий комплект броні знайти. О, то вже, я так розумію, то вже в мене вечір настає, тому зараз йдемо спати. Ось. Супер, супер. Виживання починає мені вже подобатись. <laughs> Головне, що в мене є вже ліжко. А там далі О. А там далі вже таке собі, чи туди-сюди. Якось можна вже перейти, давайте я поїм. А, в них пічки не було, блін. Я що, ну, я ж міг пережарити, в принципі. Я ж міг би, в принципі, пережарити м'ясо, але в них пічки не було. Так. Йдемо сюди. Може тут є село, хто його знає. Хто його знає, що тут є, ні? Ну. І я не знаю. Це рандомний сід, я <laughs> не підбирав сід під базу. Нащо мені підбирати сід під базу, якщо в мене так бази не буде? Я тут просто подорожую собі. Ягодки збираю собі. Це моя їжа. <laughs> Отак лишимо тут ягодки, хай стоять. Ага, в мене вже четвертий сак пішов ягодок. Добре. Я думав, що то таке. <laughs> Так, що там у нас таке? Там що, лисиці у нас? Так, тут у нас лисиці є. Ніби якось вище підібратися, щоб я роздивився територію, що тут де є. Може тут десь є ще одне село, хто його знає. І там десь залізна броня лежить. Або є кузня з залізним кайлом і діамантами. О, <laughs> то ще краще. Так, і що в нас тут? Знаєте, я тільки що поняв, що я точило не забрав. Блоки професії мені би бажано було би збирати. То я точило не взяв. Та ладно, що я ще одне село пройду. До того часу, поки буду селян розторговувати, то ой-ой-ой, ще скільки сіл я зустріну, якщо я їх ще зустріну. <laughs> Я уявляю, не зустріну ні одного села, я такий. Але то є. Я не розумію, там далі океан зде? А ні, там далі не зде. Ну, давайте попливемо. Думаю, що там руїни. Давайте. Навики плавання. На максималку. Пливемо, пливемо. Дихалка дуже швидко закінчується. <laughs> Так, треба подихати. О, так. Тако плавається, правда? Чи то мені щось здається? Вроді плавається, ну. Так, плавається. Блін. Треба ще розібратися. <laughs> Я вже Майнкрафт не знаю, скільки років граю. Ну, багато. По-моєму, з версії 1.5. Ну, то ще так і. Давай, давай, їж, їж, ну давай, давай. Ой, боже, ягоди, ну це страшна їжа.
Так, йдемо далі. Може тут є якесь в мене село, ще зустрінеться? Ну, хто його знає. Ну, давайте подивимося, чи тут є ще якесь село. Так, ну ягоди давайте. Так, поверхнево будемо збирали. В принципі, не найкраща їжа, але... Ще раз кажу, вони мені... 32 гриба, ну мені хватить. Я що там буду якісь гриби виварювати <laughs> чи маринувати. Так, тут небезпечно. Тут можна грохнутись, так що потім на спавн вернусь. Мені таке не хочеться. <clears throat> Я вже так купа території пройшов. Я вже так купа території пройшов, так що... Тут така штучка. <gasps> Мухомори, слухайте, ні, мухомори я теж зберу, я їх можу зібрати. А я їх не можу зібрати. А що в мене лишнє? А на що мені тюльпан? На що мені той тюльпан? Хіба би я пастуха знайшов, там червоний барвник йому здав. Але то треба базу мати, а не тако подорожувати. То ще не знаю, якщо так подорожувати, то певно займе вічність. <laughs> Пастуха шукати ще. Що тут у нас? Ну, вроді не так аж і страшно, але все одно падати лишній раз не потрібно. Так, давайте, знаєте, що з'їмо? З'їмо ми з вами гарбузовий пиріжок. Ой. Хоч якась нормальна їжа мені попалася, не то, що ті ягоди, блін. Жуєш, жуєш їх, жуєш, і толку з них. Так. Закінчується, на жаль, біом тайги. На жаль, закінчується, але <clears throat> нічого страшного, цей біом мені дав шолом і, саме головне, верстак. Але тепер чи потрібен мені той верстак, я не знаю. Я подумаю, чи можу я все крафтити, чи окремі інструменти, чи тільки то, що я знайшов. Ось, я ще подумаю собі. Ну, щоб було інтересніше, а не так все скрафтив і все, і пішов. Ну що тут, то і хіба інтересно? Ну, і не інтересно. Треба якусь... То ж пригодницьке виживання, то пригоди одні, тому треба щось тим подумати. Просто я ще не сподівався, що я саме в цьому випуску знайду верстак. Якби я його не знайшов, ну було б спокійніше. Бо я собі продумав, а так, бачите, знайшов верстак і тепер треба мені вже швидше думати, що з ним робити. Чи там все крафтити можна, чи не все.
Які тут пасіки? <clears throat> О, знову тайга йде. Опа. <laughs> Може там в мене буде цей. Може там буде село? Давайте зараз перевіримо, хто його знає. А вдруг там зараз буде село. Ану, ану, ану. Може десь тут буде село, хто його знає. <clears throat> Ну, я би був дуже радий, якщо б тут було ще село. Тайга — це самий вигідний біом, бо тому що там село дуже багато. <laughs> Не то, що інші села. Найбідніше це, по-моєму, акація. Якщо я не помиляюсь. По-моєму, що акація. Так, що тут таке було? Що то? Доріжка була? Чи то корова мене збаламутила? Корова мене збаламутила, ясно. А я вже подумав, що село тут десь є. Думаю, о! Ай, облом, облом. Обломали мене. Так, на цій території я не бачу село, щоб було. Але цей біом йде ще далі, тому може там ще далі десь є село, хто його знає. <clears throat> Так, курочки тут в мене є, курочки. У, курочки, курочки. Так, що тут у нас далі? Йдемо в тайгу. Це таке село може попастися. Ось. Я ще так, знаєте, подумав, якщо мені зараз зустрінуться ті руїни, чи то стародавнє місто, як воно, блін, називається, то <laughs> я ж його не зможу там руни залутати. То якщо я його <laughs> зараз знайду, <clears throat> то я не знаю, що то буде. То буде капець. Так, ну, закінчується біом тайги, я так зрозумів. А ні, ще продовжується. О, а мені це подобається. Є надія на село. А там великі ті гарбузики. Опа. Ми не проходимо повз них. Ми повз них не проходимо. Це мої майбутні смарагди. Все-все-все ми збираємо. Нічого не пропускаємо. Ні одного. Тут нема що дивитись на красоту. <clears throat> Я щось так вже говорю, що я вже хрипну.
Так. Ну, в принципі, що можу вам сказати? Цей випуск получився доволі непоганий. Я знайшов собі шолом, знайшов верстак, який я не сподівався знайти, і знайшов мішок, який мені пригодиться 100%. З вами був я, дядя Саня, це був четвертий летсплей. Зустрінемося з вами в п'ятому летсплеї, де ми підемо з вами знову в подорож. Всім па-па!